Вітаю! В даному відео підібрав різні типи грядоутворювачів. І як завжди починаємо з найменших. Це такий собі мотоблок, який розкидає в дві сторони. Не зовсім акуратно, чисто, але має право на існування. Наступний набагато цікавіший і технічно складніший. Дуже гарно продуманий механізм і якісні гребені утворюються, так би мовити, втрамбовуються. Після дощів точно не буде сповзати і опадати. І останній грядоутворювач на базі мотоблока з плівкоукладачем. І переходимо до грядоутворювачів на базі ґрунтофрези. Напевно, усі, у кого є японські ґрунтофрези, задавалися питанням, для чого трикутник посередині, або у кого його немає, для чого отвір такого продовгуватого типу. Так от відповідь в даному відео. Ми бачимо, що трикутник знятий на ґрунтофрезі, і туди вставлений такий спеціальний плужок, який утворює борозду між двома грядками. Наступний варіант також кріпиться на верхню балку, яка стоїть поверх задньої полиці ґрунтофрези, і просовується крізь, власне, оцей отвір продовгуватого типу. Але, як ми бачимо, регулювання тут складне, тому що полиця має бути високо, і, як на початку було видно, оператора так добряче закидало землею. Крім того, бачимо, що в даному випадку тут не все добре відрегульовано, тому що е, цей ґрунт, він якось неправильно вкладається, тобто осипається, і робота не зовсім чиста, не так би воно мало бути.
Наступний варіант на замітку домашнім умільцям, майстрам. Це японець сам виготовив. І ми бачимо, що на його ґрунтофрезі на полиці немає ні отвора, ні вирізаного такого трикутника. Він просто його закріпив до верхньої балки. І непогано справляється з цією задачею. І ще один варіант, як можна утворити грядку двома окремими окучниками, які розташовані по краях. Далі переходимо до більш складнішого механізму, але в результаті утворюються більш чіткі грані і акуратніші гребні. На основі таких є також плівкоукладачі, ми їх побачимо пізніше. А такий варіант створив японець власноруч. Але зараз ми побачимо, що якість тут вже не така, як в попередньому відео. Ну і, напевно, регулювання глибини також має значення. Бачимо, що ґрунт висипається, впирається в колесо. Такого явно не має бути. Його просто під ґрунтофрезою забагато. Бачимо, що вузькі колеса, які розташовані в кінці ґрунтофрези, використовуються для опирання на них і таким чином полегшення навантаження на навіску. Також це видно і в цьому відео. Тут я його пришвидшу. Це один з варіантів, як японець вирішив зробити грядку, використовуючи саму ґрунтофрезу, без усяких приспособ. Він просто пройшовся три рази в одному напрямку, і за рахунок того, що ножі розташовані, їхній нахил до центру, утворюється така велика гряда. Тут ми бачимо, як утворюються звичні для нас рядки.
А це як альтернатива заводським варіантам. Японець створив свій власний. До речі, також досить непогано виходить. Ну а тепер розглянемо варіанти з укладанням плівки. Як ми бачимо, це просто додаткове обладнання, прикріплене до стандартної ґрунтофрези. Але є спеціальні ґрунтофрези вже з таким додатковим плівкоукладачем. Наприклад, як в наступному відео. Також цей механізм вкладає рукав для системи крапельного поливу. Як ми бачимо, грядки з плівкою можуть бути і заокругленої форми. Якщо цікаво, підписуйтеся, в майбутньому буду ще монтувати цікаві відео про японську техніку і технології. І останній варіант. Ой, телефон впав. І на кінець просто укладання плівки на рівну поверхню без утворювання грядки.